Останнім часом в Покровську почастішали випадки пожеж в торгівельних павільйонах. Лише з початку дві тисячі двадцять третього року вже сталося три таких випадки, внаслідок якого було знищено майно не на один десяток тисяч гривень. Аби попередити виникнення таких ситуацій, рятувальники проводять профілактичні рейди.
З метою попередження пожеж в торгівельних павільйонах, пожежі в яких почастішали, ми проводимо роз'яснювальну роботу серед підприємців, нагадуємо їм основні правила пожежної безпеки, звертаємо увагу на ті порушення, які можуть викликати пожежу в торговельних павільйонах, надаємо рекомендації і пояснюємо, як діяти при виникненні пожежі.
У ході роз'яснювальної роботи працівники торгівельної сфери отримали листівки та ще ряд рекомендацій, на що потрібно звернути увагу.
Ми звертаємо увагу підприємців на те, що на кожному торговельному місці повинен бути вогнегасник, і вони повинні вміти ним користуватися. Кожен вогнегасник повинен раз на рік віддаватися на станцію технічного обслуговування.
В связи с последними событиями заправили огнетушитель, да, это в моих, как говорится, интересах я это сделал. В случае чего я мог погасить и для себя, для себя, как говорится, я <laughs> спокойный.
Ми звертаємо увагу на такі слабкі місця в торгівельних павільйонах, щоб люди знали, які у них порушення. Це ні в якому разі не перевірка, ніяких штрафів немає за це. Просто так от методична допомога.
Одним із головних завдань рятувальників є профілактика виникнення пожеж та загибелі людей на них. І в цьому напрямку постійно ведеться роз'яснювальна робота.
Тримайте ось пам'ятка, як діяти правильно при пожежі, як користуватися вогнегасником, основні такі вимоги.
Да, дякую, дякую, да. Добре, добре.
А як власнику, так, в фоні останніх подій рекомендуємо заключати договір добровільного страхування на випадок пожежі перед третіми особами.
Як розказали підприємці, їхні торгівельні павільйони вже певний час працюють без електрики. Проте вони подбали про безпеку своїх робочих місць, аби при використанні електрообладнання унеможливити появу загорання.
Виключаю па- пакетники, коли уходимо, тому що щоб мало, щоб ну, короткого замикання не було. У нас тут нема перевантаження, у нас тут максимум тільки кондиціонер.
На нашому павільйоні ми звертаємо увагу на те, що коли ми отсюда виходимо, щоб було вимкнено постійно світло, вимикаємо автомати. У нас є два автомати, ми їх виключаємо.
Слежу я сам, вот в своем киоске я смотрю. Вот заглядываю тут автомат, тут самое подкручиваю, там все такое. Надо каждому проверять и затягивать, как говорится, и менять автоматы.
Будь-яка несправність в електропроводці і порушення правил її експлуатації призводить до пожежі, особливо небезпечне коротке замикання, яке виникає при сполученні двох проводів з оголеними ділянками. Рятувальники звернули окрему увагу підприємців і на стан електрообладнання.
Необхідно стежити за станом справним електрогосподарства, Раз на два роки проводити замір опору ізоляції. Якщо якісь є несправності, одразу їх усувати. До того, як несправності будуть усунені, користуватися несправними електроприладами та електромережами заборонено.
Також працівники Де Ес Ен Ес нагадали про наявність відповідних документів перед початком підприємницької діяльності.
Перед початком здійснення господарської діяльності кожен підприємець повинен подати декларацію відповідності нормам пожежної безпеки. Це, ця декларація подається через Центр надання адміністративних послуг або на електронному порталі Державної служби надзвичайних ситуацій з електронних послуг. З метою зменшення наслідків пожеж необхідно заключати договір добровільного страхування на випадок пожежі перед третіми особами.
Тож дотримуйтеся правил протипожежної безпеки, бережіть своє здоров'я і життя.